Друга книга Псалмів. Псалом сорок восьмий. Сіон, Божа гора. Пісня, Псалом синів Кораха. Великий Господь і гідний великої слави в місті нашого Бога. Його свята гора, пригарна величчю своєю, вона є радістю землі всієї. Гора Сіон північна частина, місто великого державця. Бог у дворах своїх явився як фортеця неприступна. Ось бо царі об'єдналися і разом підкралися. Та ледве побачили, як злякалися, збентежилися та розбіглись. Страх охопив їх, неначе біль породіллі. Подібно як східний вітер, що кораблі Таршіша розбиває. Так як ми чули, так ми і побачили в місті Господа сил, в місті Бога нашого. Бог його зміцнює навіки. Згадуємо, о Боже, Твоє милосердя посеред храму Твого. Як ім'я Твоє, Боже, так і Твоя слава сягає до землі основи. Справедливості повна Твоя правиця. Нехай гора Сіон зрадіє, нехай міста Юдеї веселяться з огляду на вироки Твої. Обійдіть Сіон довкола, порахуйте його башти. Спогляньте на його мури, огляньте палати, щоб розповісти майбутнім поколінням, що Бог – це наш Бог повіки, і Він над нами буде панувати. Коментар до сорок восьмого псалма. О Сіоне, від заходу й сходу, з півночі й півдня, близькі та далекі, тобі пересилають свої вітання. Твоє повітря і твоє життя, якими душа дихає, твої зернята піску є зернинами міри. Бог запрагнув тебе собі на мешкання. Блажений той, хто очікує і чуває, і побачить зорю світанкову твого світла. Блажений той, над ким зійдуть твої світанки, коли твоя давня молодість зацвітне наново, для спасіння твоїх обраних і для їхньої радості.
Такими словами свою любов до Єрусалиму виразив єврейський середньовічний поет Єхуда Халеві, а автор Псалма сорок восьмого запрошує нас зробити те саме. Як і Псалом сорок шостий, наш псалом є сіонською піснею, яка запрошує обходити, відвідувати та рахувати вежі міста та дивуватися його палатам. тринадцята чотирнадцята стрічки. В підніжках цих мурів тратить міць кожна людська влада, а союзи противників наповнюються панікою, як це сталося у випадку ассирійського царя Сенахириба у сімсот першому році до нашої ери, про що розповідає друга книга царів дев'ятнадцять. Однак, на відміну від Псалма сорок шостого, цей спів виразно ототожнює Сіон з містом нашого Бога. Єрусалим є місто як фортеця неприступна, а тією силою, що охороняють місто, є не мури та вежі, але Божа допомога. Четверта стрічка. Отож псалом розпочинається запрошенням прославляти Господа-охоронця, місто якого знаходиться посеред землі, яке він надійно оберігає. Перша третя стрічка. Друга частина, четверта восьма стрічка, розповідає про земних царів, що виступали проти великого царя і його міста, і як лише побачили місто та його укріплення, то наповнювалися страхом. У третій частині, дев'ята одинадцята стрічки, спільнота вірних оспівує милість та справедливість Господню, які об'являються у його присудах. На закінчення зустрічаємо загальний заклик до того, щоб приєднатися до процесії навколо міста, оглядаючи його велич та надійність. Здається, що псалом написаний як пісня паломників, що прибували на свято до Єрусалима і шикувалися до процесії навколо святого міста. В такий спосіб спів допомагає очами віри побачити те, чого ніколи не побачать фізичні очі. На початку, всередині і на закінчення автор розмістив антифон. Друга, дев'ята, п'ятнадцята стрічки. В такий спосіб змальовуючи перед нами два образи Сіону. Перший у третій восьмій стрічці, а другий у десятій чотирнадцятій. Першим образом є Сіон-переможець з невдалою облогою та катастрофічною втечею ворожого війська. А другим образом є літургійний Сіон з процесією навколо мурів. Основною темою обох частин є постійність, певність і мир посеред різноманітних історичних подій, яка народжується в присутності Бога, що обрав Сіон місцем свого перебування, та північна частина, третя стрічка, дослівно північний Сафон, це грецька міфологічна гора Олімп, але з часом Сафон почав означати північ.
Натомість місце перебування фінікійських та ханаанських божеств було Касіос, в наш час Гебель-ель-Акра в Сирії, що було місцем поклоніння Ваалу, богові плідності. Єдиним правдивим Сафоном, стверджує псалмоспівець, є гора Сіон, де насправді земля й небо зустрічаються. Єдиним справжнім помешканням Бога є небеса, але Бог обрав собі столицю, щоб об'явитися людині, і нею є Єрусалим, анаграмою якого, згідно пророка Єзекіїла сорок вісім тридцять п'ять, є «Господь є там». З єврейської «Яхве Шамма», місто Еммануїл, Бог з нами. Тому Єрусалим, назва якого в Біблії присутня шістсот п'ятдесят шість разів, вважається центром світу. В псалмі згадується символічно чотири основних сторони світу. Сафон, третя стрічка, північ, Юда, дванадцята стрічка, південь, вітер, восьма стрічка, це знак сходу, з єврейської Гадім, а Таршіш є далеким заходом. У п'ятій-восьмій стрічці змальовується з великим поетичним вмінням страх неприятелів Сіону і Бога, які подібні до жінки, що народжує, або до кораблів Таршіш, незнана місцевість, правдоподібно Гібралтар чи Сардинія, засмучених сильним штормом. Переклад та екзегетично-теологічний коментар здійснив отець Борис Хілько. Озвучила Марина Жарковська.